Добрий день, шановні колеги! Перш за все, дозвольте мені відрекомендуватись. Мене звуть Бабич Олександр Вікторович, і я працюю в Полтавському політехнічному фаховому коледжі, який є відокремленим структурним підрозділом Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Викладанням я займаюсь вже дуже давно, з дев'яносто шостого року, і не тільки в якості викладача коледжу, ну а до того викладача університету. Так, також я проводжу офіційні авторизовані навчальні курси від Microsoft та інших вендорів, маю статус сертифікованого тренера Microsoft, низку інших професійних та тренерських статусів, науковий ступінь з програмної інженерії. Ну, коротше, не буду <laughs> більше про себе говорити, а краще перейду до суті. Я думаю, всі пам'ятають дві тисячі двадцятий рік, коли почалася пандемія, і ми всі перейшли з вами на онлайнове навчання. І я думаю, всі пам'ятають, як почали говорити викладачі, вчителі про те, що нас не вчили, ми не знаємо, як це робиться, в нас немає технічних засобів і тому подібні речі. Ну, я не буду зараз в це заглиблюватись, для мене це було дуже дивно чути, тому що <laughs> онлайнові якісь навчальні семінари і лекції ми проводили ще з початку двохтисячних, а тут раптом нас не вчили і ми не вміємо. Ну, то таке. В принципі, те, що було тоді, <laughs> зараз ми вже згадуємо з посмішкою, бо через два роки сталася набагато страшніша подія, ніж та пандемія. От. Але в плані навчання, в принципі, майже нічого не змінилося. Тобто дуже часто ми не маємо змоги зараз проводити навчання в очному режимі, проводимо, продовжуємо навчати в онлайновому форматі. І дуже часто можна почути думки про те, що онлайнове навчання – це не до навчання, воно не є ефективним і так далі. Ну, це теж дурниці насправді, тому що мій персональний досвід говорить абсолютно протилежні речі, але я все ж таки хочу сказати, що дуже багато чого залежить від викладача, від вчителя. Чи вміє дійсно він навчати в онлайн форматі і навчати ефективно. От саме, саме тому в мене і з'явилася ідея створити такий невеличкий освітній серіал, який буде складатись із низки таких коротких, ну, до двадцяти хвилин е, серій, таких невеличких відео, де я планую розповісти про, ну, про всі аспекти, про всі аспекти онлайнового навчання і з досвіду моєї роботи в державному освітньому закладі, і з досвіду моєї роботи як тренера-фрілансера для навчання дорослих, в основному це співробітники великих компаній з розробки програмного забезпечення.
От я планую поговорити і про, ну, деякі дуже коротко, так, методологічні засади, і про планування, і про обладнання, яке вам знадобиться, програмне забезпечення, сервіси, про різноманітні фішки, секрети і поради стосовно онлайнового навчання. Тобто це має бути, ну, такий от невеличкий міні-серіал. Кожна серія, я планую їх випускати десь через тиждень, через два тижні. Ну, подивимося, як воно піде. І я певний, що навіть якщо ви вже цим займаєтесь, навіть якщо ви вже викладаєте в якомусь освітньому закладі або проводите якісь тренінги і робите це онлайн, все одно щось цікаве для себе ви тут знайдете. Я не буду зараз <laughs> детально озвучувати, в мене вже є, звісно, вже є план, де прописані всі назви всіх серій і їх вміст, але хай це буде інтрига. Зустрінемось вже в новому році, і я сподіваюся, що <laughs> я вас не розчарую. Дякую вам за увагу, гарного всім дня, з прийдешніми всіх святами і до зустрічі!